Доброго дня, шановні друзі! Вас вітаю я, священник Георгій Ходун, на моєму ютуб-каналі, де ми досліджуємо християнське богослів'я, священне писання, всесвітню та церковну історію, а також вчимося життю в церкві. Колись до Христа прийшли його учні, і він у них запитав: а за кого люди вважають мене, сина людського? І вони відповіли: одні за Іоанна Хрестителя, інші за пророка Іллю, інші за Ієремію чи одного із древніх пророків. І тоді Христос вислухав цю відповідь, запитав іще раз у своїх учнів: а ви за кого мене вважаєте? І оце питання, воно, безумовно, стосується кожного з нас. І саме тому ми тут разом будемо шукати відповідь на це запитання, щоб через деякий час свідомо, з власного розуміння, з власної впевненості сказати, що ти Христос, Син живого Бога. А наразі недільна проповідь і євангельський уривок, що його пропонує нам наш богослужбовий лекціонарій для сьомої неділі після П'ятидесятниці, це уривок з Євангелія від Матвія з дев'ятого розділу. В той час до Ісуса прийшли двоє сліпців, які йшли слідом за ним і кричали: «Сину Давидів, змилуйся над нами». І коли він увійшов у дім, сліпці наблизились до нього. Тоді Ісус мовив до них: «Чи вірите ви в те, що я знову зможу зробити вас зрячими?» Ті відповіли: «Так, Господи». Ісус торкнувся їхніх очей і сказав: «Оскільки вірите, що я зможу зробити вас зрячими, то так тому і бути». І зір повернувся до них. Та Ісус суворо застеріг їх, кажучи: «Нехай ніхто про це не дізнається». Але коли вони пішли, то рознесли чутку про це по всіх усюдах. В той час, коли вони виходили, до Ісуса привели німого чоловіка, одержимого нечистим духом. Тільки-но Ісус вигнав біса з нього, як німий почав говорити. Люди в натовпі здивувались і мовили: нічого подібного ще не траплялось в Ізраїлі. Та фарисеї сказали: він виганяє нечистих владою володаря демонів. А Ісус ходив усіми містами та селами, навчаючи в синагогах, проповідуючи Євангеліє про Царство Боже, виліковуючи всіх хворих та недужних. Таке читання ми чуємо за сьогоднішнім недільним богослужінням.
І ось які роздуми спадають, коли ми прослухали цей євангельський уривок. Перш за все, нам важливо пам'ятати, що кожний біблійний уривок – це частина цілого оповідання, і тому для нас, е, безумовно, важливий контекст. Саме тому нам потрібно собі нагадати, що загалом дев'ятий розділ Євангелія від Матвія – це е, низка зцілень, що їх Господь е, звершив, і кожне з них, важливо це відмітити, це особливо своя неповторна історія зустрічі і взаємовідносин із Христом. В першу чергу, якщо ми так продивимося весь дев'ятий розділ Євангелія від Матвія, то це зцілення паралізованого. Цю історію ми чули минулої неділі. Ця історія дуже важлива в тому сенсі, що сама людина, яка отримала зцілення, вона була нездатна навіть встановити якийсь контакт із Христом. Вона просто лежала, будучи повністю знедуженою. І в цій історії важливу роль відіграють е, ті друзі, які принесли до Христа цю людину. І коли ми роз, роздумуємо над цією історією, то ми розуміємо, що, безумовно, відносини з Христом – це мої особисті відносини, але е, інколи, а можливо і частіше, ніж ми про це думаємо, е, важливу роль відіграють інші люди. Тобто це історія про те, як інші люди впливають на мої особисті відносини з Богом. Друга історія із дев'ятого розділу зцілення – це історія Яїра. Людина, він був начальником синагоги, тобто людина, яка е, турбувалась е, про те, щоб в синагогі е, відбувались богослужіння і всякі інші заходи, ну, відповідно до звичних правил і норм. І ось у цієї людини, дуже поважної, відомої, знакової в своєму місті, захворіла донька. І е, він звертається до Христа тоді, коли вже всі інші способи оздоровлення його доньки були використані, і ці всі способи виявились марними. Керівник синагоги, що звертається до того, чиї учні, да і сам Христос, вочевидь, були відлучені від синагоги, ну, це такий вкрай нетривіальний сюжет. Це сюжет е, ну, такої безнадійливості, коли Яїр е, зрозумів, що виходу вже ніякого немає, тому він звертається до Христа. Не тому, що цього хотів, а тому, що в ньому, в нього вже не було е, іншого вибору. Третя історія, вона дуже пов'язана з другою. Це історія про жінку, яка отримала зцілення, е, коли доторкнулась е, до Христа, до його одягу. Христос йшов, власне, е, заради зцілення дочки Яїра, начальника синагоги, і на цьому шляху там була штовхатня, велика кількість народу, натовп супроводжував Христа. І ось у цьому натовпі була жінка, яка мала серйозний невиліковний е, невиліковну хворобу, і вона сама для себе вирішила, вона сама себе впевнила в тому, що коли вона принаймні доторкнеться до одягу Христа, хоча б до одягу Христа, то це стане причиною її зцілення. Ну, якою б не була щирою віра цієї жінки, ми потріб... нам потрібно сказати чесно, що ну, її віра дещо забобонна. Тому що впевненість, що там фізичний дотик, там, споглядання чи присутність біля якогось сакрального предмету, що вони самі по собі можуть стати причиною якихось, ну, там, надприродних результатів, ну, це дещо не християнська концепція. Але якщо ми цю історію почитаємо в паралельному місці у Євангелії від Луки, то там е, Лука пише про цю історію дещо докладніше. Там є діалог між Христом і цією жінкою. І ось, власне, цей діалог, який стався після того, як вона доторкнулась до нього і як отримала зцілення, до речі, то цей діалог ставив все на свої місця. Оця особиста зустріч в результаті діалогу, вона відбулася. Це вже було не лише якесь випадкове е, доторкнення у натовпі, ні. Це був е, свідомий, свідома довіра до Христа як живого Бога. Наступні два зцілення – це, власне, ті зцілення, про які ми тільки що чули. Це історія зцілення двох сліпих. І ця історія пов'язана із зростанням їхньої віри. Вони починають, починають з чого? Вони звертаються до Ісуса просто е, з словами поваги. Ісус – син Давидів. Син Давидів – це така загальна назва, загальний епітет, який використовувався до всіх людей в, іудейській, в іудейському середовищі, до яких хотіли виявити, ну, якусь пошану, особливо підкреслити їх значення. Але що відбувається далі? Христос приводить їх до реальної довіри через питання. Чи вірите ви в те, що я знову зможу зробити вас зрячими? І примітно, що Христос задає це питання не в натовпі, не в присутності великої кількості свідків, а особисто. Він цих двох заводить окремо в будинок і там задає це питання. Така поведінка Господа – це гарне свідчення того, що жива віра виникає виключно в результаті особистих відносин з Богом і ніколи не може виникати масово. Саме тому нам завжди важливо пам'ятати про те, що християнин – це завжди, ну, такий штучний виріб, якщо можна сказати. Це як ювелірний виріб, над яким майстер працює дуже довго, наполегливо, і в результаті ми отримуємо дещо унікальне. Саме так і наші зусилля, які поєднані з зусиллями Господа, в результаті дають християнина, кожний з яких унікальний. Ось і завершується це читання історії про зцілення німого чоловіка, одержимого нечистим духом.
Ну це вже акт виключно Божого милосердя. Даремно від людини, яка німа від народження і має навіть певні психічні дисфункції, які в Священному Писанні названі одержимістю, то даремно від такої людини очікувати навернення чи тим більше якогось сповідання віри. Втім, Господь, котрому відомі серця всіх людей, здатен знайти спільну мову і вести діалог, можливо, і невербальний діалог з будь-яким із е, своїм творінням. Саме тому і цій людині ні ім'я, ні історію якого ми не знаємо, Господь дає своє зцілення, тому що має особливо милосердне серце. Загалом, як підсумовує е, євангелист е, Матвій, Ісус ходив усіма містами та селами, виліковуючи всі хвороби та недуги. І як продовжує е, євангелист Матвій, Христос це робив, бо співчуття до людей проймало його. Але справжнє занепокоєння і справжню тугу серця Христа викликало те, що люди були знесилені і безпорадні, наче вівці без пастуха. Тому своєю першочерговою задачею Господь бачить проповідь Євангелія Царства, а зцілення, яке він дарував людям, це ну, виключно спосіб навернення людей. Тут нам важливо розрізнити. Слово Христос звертає до всіх людей і, власне, учнів своїх, які й дотепер залишаються на цій землі, Христос їх залишає тільки тому, аби вони йшли і робили всі народи його учнями та послідовниками. А зцілення отримував лише дехто. І вважати цих, цю невелику кількість людей, які отримали зцілення, ну, якимись людьми особливими, які заслуговували на це, ну, у нас немає жодних причин. Ми не бачимо якогось критерію, яким би користувався Христос, коли дарував зцілення тій чи іншій людині. У нас немає жодної причини вважати їх чимось кращими, аніж інших. І саме тому ми можемо зробити висновок, що зцілення від фізичних вад та хвороб – це лише менша частина Божого задуму. А в Божому задумі є більша частина. І ця більша частина, вона стосується також зцілення, але зцілення дещо іншого роду. І мова йде не про так зване духовне зцілення, тобто етичну досконалість людини. На жаль, жодний з нас не може похвалитися своєю моральною бездоганністю, але, як нам відомо, ну, моральність, моральність Бог не покладає в основу нашого спасіння. А ось це зцілення, якого потребує кожна людина, воно безпосередньо пов'язане із спасінням. Власне, грецьке слово «сотерія», яке у нас перекладено як спасіння, буквально означає не що інше, як зцілення.
І це зцілення означає не визволення від хвороби якоїсь. Ми розуміємо, що будь-яка зцілена людина, вона знову буде хворіти. Про інше зцілення тут йде мова. Про цілісність людини. Слово цілісність і слово зцілення – це е, однокорінні слова і дуже схожі в своєму значенні. Гріх, як нам відомо, він розділює. Розділює Бога і людину, розділює людей між собою, які починають ворогувати, і навіть розділює людину всередині самої себе. Ми пам'ятаємо слова апостола Павла, який сказав: «Те добре, що хочу, не роблю, те недобре, що не хочу, роблю». Саме це є доброю ілюстрацією того, як гріх розділює людину всередині самої себе. А найпомітнішим наслідком розділення, що приносить гріх у людське життя, це є відділення людської душі від тіла, власне, те, що ми зовемо людською смертю. І ось самі ці розділення Христос приходить у цей світ для того, щоб їх скасувати. В першу чергу в самому собі, ставши новим Адамом, а потім і в усьому світі. І тому головне зцілення, яке дарує Христос, це визволення від влади гріха і його наслідків у нашому житті. Це відбудеться лише через загальне воскресіння, тобто знову з'єднання людського тіла і людської душі. Тобто те, що було роз'єднано гріхом і смертю, Христос своїм воскресінням знову поєднує. І цей дар, дуже важливо пам'ятати, дар воскресіння, дар цього зцілення людини. Кожна, кожна людина отримує без виключення. Подібно тому, як кожен із нас без виключення отримав колись дар життя, навіть цього й не очікую, не очікуючи. Втім, Христос застерігає, це Євангелія від Іоанна, п'ятий розділ. Всі ті, хто робили добро, воскреснуть для життя вічного, а ті, хто чинили зло, воскреснуть, щоб бути засудженими. Так от, дар Воскресіння, тобто дар справжнього зцілення не лише фізичного нашого тіла, а всієї людської природи, торкнеться кожного з нас. І найважливіше уже зараз, щоб потрібний вибір ми зробили заздалегідь і своєчасно, щоб благословіння Христа розповсюдилось і на нас. Хто чує моє слово і вірує в того, хто послав мене, має вічне життя. Його не буде засуджено, бо він від смерті перейшов у життя. На завершення нашого спілкування та роздумів над священним писанням прошу поставити лайк, а також залишати коментарі під цим відео. Це допоможе розвитку каналу, який тільки-но починає своє життя. Для тих, хто на каналі вперше, нагадую про підписку. А також, якщо ви натиснете на дзвіночок під цим відео, це дасть вам можливість не пропустити наступні випуски. Зручні способи підтримати канал та його авторів зазначені в описі цього відео. Дякую усім за увагу. Мир і милість Господня нехай буде з усіма нами.